Доброго дня, короткий відеоогляд пентхаусу Ж К Квадрат, місто Ужгород, сто тридцять п'ять квадратів загальної площі, сорок квадратів тераси, сорок п'ять квадратів кухня-студія, зараз в якій ми з вами знаходимось, сорок вісім кіловат електроенергії. Ось тут тераса сорок квадратів, показую відразу. Тобто це лише ваша, і ви лише нею користуєтесь і можете зробити собі огорожі і так далі. Ось такий вигляд з кухні студії. Йдемо далі, зараз швиденько, коротко все покажу. Величезний коридор, він не врахований, до, до речі, в цю площу. Величезний коридор з вікнами. А, три санвузли. Ось перший санвузол. Раз. Далі. Другий санвузол. Два. Тепла підлога по всіх контурах. Ось. Далі. Чотири кімнати в загальному. Ось перша кімната з панорамним вікном. Друга кімната з двома панорамними вікнами. Вигляд з вікна показую відразу. Ось такий вигляд з вікна. І ця кімната зі своєю гардеробною. Ось така гардеробна. Хоп. Можете і санвузол зробити ще. Ну, я не думаю, що треба чотири санвузла. Йдемо далі. Ще дві кімнати. І тут свій окремий санвузол. Тобто три санвузла і гардеробна в квартирі. Ось такий ще один санвузол. Тут ще одна кімната. Ось так виглядає. І, і ще одна кімната. Тобто чотири кімнати, кухня, студія сорок п'ять квадратів, тераса на сорок квадратів, е, сорок вісім кіловат електроенергії. І це все в закритому комплексі, де можна придбати ще гараж, де цілодобова охорона, де десять років безкоштовного обслуговування. Тобто все для задоволення, для прекрасного життя. Всім гарного дня, Божого благословення.